Київ відзначає 100-ту річницю перебування у статусі олімпійського міста. Саме у 1913 році тут відбулася перша російська олімпіада. Вона стала не лише оглядинами готовності російського спорту, а й репетицією до ігор шостої олімпіади 1916 року, які мали відбутися у Берліні. З цієї нагоди у Києві відбулася міжнародна конференція, яку на запрошення НОКу відвідали почесні гості з 20 країн світу, серед яких 11 членів Міжнародного олімпійського комітету. На форумі було презентовано книги «Олімпійські ігри», «Перша російська олімпіада», «Київ 1913». Також учасники заходу обговорили роль олімпійського руху у популяризації спорту серед дітей та молоді.
Здоровий спосіб життя – це є тема номер один. Тому що коли є здорові люди, є здорова країна. Тому ми активно підтримуємо і дитячий спорт, і професійний спорт. Взагалі краще потратити трошки часу і грошей, щоб бути здоровим через спорт, а не тратити потім гроші на медикаменти.
Символічно, що конференція відбулася у стінах Національного університету фізичного виховання і спорту, який дав путівку у життя багатьом відомим спортсменам, тренерам і науковцям. На заході було дуже багато студентів. Молодь шикувалася у чергу, аби сфотографуватися з легендою олімпійського спорту Сергієм Бубкою. За словами спудеїв, успіх попередніх випускників надихає їх на власні перемоги.
Скоро буде проходити по пляжному волейболу універсіада у нас, і знайомі дівчатки з другого курсу приймають там участь. Я надіюсь, що в них будуть призові місця, тому що в них дуже високий рівень підготовки. Ну, і я надіюсь, що вони будуть приймати участь не тільки на українському рівні, а й на міжнародному.
Цьогоріч в Україні відбудеться низка спортивних змагань світового значення. Так, у липні – чемпіонат світу серед юнаків з легкої атлетики у Донецьку, у вересні – чемпіонат світу з художньої гімнастики у Києві. Також заплановано змагання національного масштабу і освітні проекти для школярів.
У нас будет олимпийский урок в сентябре месяце, олимпийская книга. Это те проекты общеобразовательные, нацеленные на молодежь, на воспитание здорового поколения, здоровой нации, на принципах олимпизма, олимпийских ценностей.
А в суботу, 25 травня, Сергій Бубка запросив усіх бажаючих відвідати Олімпійський день на Хрещатику – одну з найулюбленіших акцій Національного олімпійського комітету України. Його гості зможуть відвідати виставку, присвячену олімпійському сторіччю, а також побачити фінальні змагання перших спортивних ігор юних олімпійців.